На сайті польської газети «Жечпосполіта». Вона із посиланням на польський телеканал ТВН-24 подає коментар колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі щодо інформації про те, начебто Росія пропонувала польській владі взяти участь у розділі України. Нещодавно із такою інформацією виступив нинішній очільник польського парламенту і колишній міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Потім він був змушений дещо пом'якшити тональність своєї заяви, але і навіть глядачі-читачі засумнівалися в правдивості його заяви. Але от Саакашвілі підтверджує, що справді таки Путін пропонував розділити Україну, і така пропозиція була адресована не тільки керівництву Польщі, але й представникам румунської та угорської влади. Саакашвілі каже, що Путін наголошував, Україна не є державою, а це лише територія, яку слід розділити.